Кожен день в своїй стрічці новин я бачу, як хтось цитує 91-й псалом. Один вірш або цілий псалом. Також ми можемо зустріти його в квартирах, коли на стіні вішається цілий псалом. Але водночас ми бачимо, що люди розчаровуються в тому, що він нібито не працює. І ми знаємо, що є багато ображених людей на те, що Слово Боже не працює. Давайте розберемося з цими речами сьогодні. Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами розбираємося з християнськими міфами. Отже, що не так з 90-м псалмом або чому він не працює? Перше, ми не знаходимо, щоб цитування уривку з Писання рятувало життя. Це так само, як повісити іконку на панелі, в машині або хрестик на шию. Ці речі не рятують. Друге, людина лінива і релігійна істота. Їй простіше занести щось в церкву, поставити свічку, зробити якийсь невеличкий ритуал, але не працювати над собою. Є частина людей, які вже ходять в церкву, і вони думають, що просто цитувати біблійні вірші це допоможе їм, без того, щоб вони змінювалися зсередини або прикладали певні зусилля. Взагалі треба сказати, що проголошення слів з очікуванням певного результату називається чаклунством. Друзі, оці от вірші, які кажуть люди, все можливо віруючому. Чи ми розуміємо контекст? Я все можу в Ісусі Христі. Чи ми розуміємо контекст? Я все можу в Ісусі Христі. Або все працює на добро, як цитують деякі люди. Але кому працює на добро? Там є певна умова. А чому 90-й псалом так часто ми бачимо, що його цитують або десь приміняють? Тому що він досить позитивний і має дуже багато обітниць. Також ми знаємо, що деякі люди роблять магічними «Отче наш». Я думаю, що ви знаєте, що в деяких церквах практикують 10 чи 20 разів сказати молитву «Отче наш», нібито це їм допоможе. Є церкви, я знаю, що кожний день вони читають і проголошують молитви з послання до Єфесян, де апостол Павло молиться. Але це також марновірство або чаклунство. Давайте ще один факт. 90-й псалом цитував сам сатана, коли спокушував Ісуса Христа. Тобто, дивіться, сатана бере місце Писання, приходить до Ісуса Христа і спонукує Його, щоб він довірився просто цьому псалму, просто цим віршам. Що каже Ісус Христос? Що це буде спокуса для Бога. Тому, друзі, просто брати, виривати вірші, цитувати їх з 90-го псалма, з повторення закону, слів Ісуса Христа, це неправильно, це не біблійно, це не по-християнськи.
Тепер питання, що зробити, щоб це запрацювало? Деякі люди в коментарях кажуть, що я тільки руйную їхню віру, руйную християнство. Давайте зараз, зруйнувавши неправильну позицію, щось побудуємо. Отже, звертаємося до 91-го псалма і читаємо. Хто живе під покровом Всевишнього? Хто в тіні Всемогутнього мешкає? Дивіться, друзі, тут є певна умова. Хто живе або поселився, так? Під покровом, або під захистом, або під тентом Божим. Тобто це не просто той, хто ходить в гості по утрам, це не той, хто інколи заглядає, коли йому проблем, або просто бере і цитує. Це той, хто живе з Господом, так? Далі, це слово покров, воно має також значення таємного місця. Чи є в нас таємне місце з Богом? Чи є місце, де ми таємно зустрічаємося з Богом? Не публічно, а таємно. Згадайте, що каже Ісус Христос, що хто таємно молиться до Отця, той явно отримує. Тому помолися Отцю своєму в тайні. Наступне, хто в тіні Всемогутнього мешкає. Що таке тінь? Це щось, що поруч знаходиться з реальним об'єктом. Тінь ми не можемо бачити через кілометр чи через 10 кілометрів. Тобто знову говориться про близькість. Жити з Господом, знаходитись під Його тінню, так? Знаходитись в Його присутності, перебувати. І це от цікаве слово «мешкає», це означає ночувати. Тінь – це близькість. Ночувати, перебувати. Ми ночуємо вдома, правда? Кожен з нас хоче попасти на ніч додому. Ми часто, коли ми десь їздимо, хочемо приїхати додому, щоб лягти в своє ліжко. Там комфортно, там затишно, ми відчуваємо себе захищеними. Так має бути з Богом. Бог має бути нашим домом. Слухайте далі. Той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Іншими словами, Господь – це моя фортеця. Тобто, дивіться, сам Бог є нашою фортецею або сховищем. Сховище. Ми вже вивчили це слово, бомбосховище. Ми ховаємося, коли летять бомби чи ракети, і нашим справжнім сховищем має стати Господь. Сховищем і захистом. Не якесь просто вчення, не якесь місце писання. Друзі, знову дивіться, цей псалом говорить про Бога і про наші реальні живі стосунки з самим Богом. Не просто цитування писання, не просто читання якихось магічних місць з Біблії чи проголошення, а стосунки з Господом. Бог є нашим сховищем, так? Не віра, не обряди, не традиції, а сам Господь. Ось чому цей псалом є не просто псалмом сповідання або проголошення. Цей псалом про стосунки. Стосунки. Запам'ятайте це слово. І далі написано: я на нього надіюся. Да? Я на нього надіюся. Ще одне слово «надія». У нас є надійні знайомі і ненадійні знайомі.
Звідки ми знаємо, що певні люди надійні чи ненадійні? Тому що в нас є вже певні, ми зробили певні висновки на основі досвіду. Тобто хтось нас підвів, а хтось не підвів. Ви розумієте, нам потрібен час для того, щоб побачити, що Господь є нашою надією. Тобто ти пройшов вже певний шлях з Господом, ти пересвідчився, що Господь є надійний союзник чи надійний захист. Розумієте? Знову ж це говориться про стосунки і про тривалі стосунки. Далі в нас є кілька віршів, де тут, що він вирве з тенет, пером вкриє і так далі. І переходимо до 9-го вірша. Друзі, бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Дивіться, це слово учинив або вибрав Бога пристановищем своїм. Є місце, де ти зупинився. Це слово також переводиться як лігво. Розумієте, це сам Господь є тим місцем, сам Господь, не церква, не домашня група, не зібрання, не щось інше. Сам Господь є місцем комфорту твого. Розумієте? І ми вибрали Бога місцем комфорту. І переходимо на кінець псалма. 14-й вірш. Дивіться, 14-й вірш – це пряма мова Бога. Це не просто чиїсь думки, це не просто думки Давида чи когось іншого із тих, хто написав псалми, а це пряма мова Бога до нас. І дивіться, що він нам каже. Що бажав він мене, або що ти бажаєш його, то його збережу і зроблю його сильним, або укріплю, зміцню його, зроблю неприступним, бо знає ім'я моє. Дивіться, ти полюбив. Це слово «полюбив» – це приліпився. Це слово таке пристрасне бажання, це з'єднання, воно таке, об'ємне слово, яке означає оце от таку неймовірну, надзвичайну інтимну близькість з Господом. Розумієте, ми неймовірно бажаємо Бога. Кого ти бажаєш зараз? Я бажаю Бога. Ти бажаєш успіху? Ні, я бажаю Бога. Ти бажаєш слави? Ні, я бажаю Бога. Ти бажаєш спасіння України? Вибачте, друзі, що я це скажу. Я бажаю Бога в першу чергу, а потім спасіння України. Бажаю Бога. І тоді Бог каже, збережу. І далі послухайте, що він каже. Що ти, бо він знає ім'я моє, знову ж, знає ім'я Боже. Ім'я Боже – це не просто Яхве, чи Саваот, чи Адонай. Це розуміння Божого характеру, тому що ім'я для євреїв це означало характер або природу. Друзі, і нам потрібно розуміти, яка природа Бога. Так? Бог є любов, і Бог є суддя справедливий, Бог є сильний, Бог є страшний в гніві і так далі, так далі. Оці всі святість Бога, милосердя Боже, все має бути розуміння. Розумієте, має бути цілісне розуміння. І оце цілісне розуміння Бога, божественної природи робить нас якими сильними.
Друзі, це неймовірний псалом, але він має умови. Кожне Боже Слово, воно має умови. Є причинно-наслідковий зв'язок, друзі. Навіть для спасенних, для віруючих, навіть для тих, що живуть по благодаті і вже посаджені на небесах, є правила або причини, чому те чи інше має спрацювати в нашому житті. Давайте згадаємо 28 розділ повторення закону. Люди цитують повторення закону, але там написано, якщо будеш слухатися моїх слів, яких? Всіх. Тому що нам потрібно? Нам потрібно інколи повірити, щось відкинути, змінити мислення, вірити, і тоді будуть певні результати. Друзі, досліджуємо Писання, довіряємо Христу, живемо Христом, бережемо себе, розповсюджуйте це відео, поставте лайк, поділіться, якщо ви ще не підписані, ми будемо вам вдячні. Благодаті всім!